Всім хайовушки, воробушки, пацанюри і дівчулі, хто дивиться мене. З вами Френк на каналі Frenk_Go. Ми сьогодні робимо обзорчик. Пісенька така єбена. Я танцюю, стою зараз, пацанюри, не обісуємо. <laughs> Коротше, робимо обзорчик на ігрушку Polygon Arena. Я не знаю, вийшла или вона, я її щось не замічав, не бачив, вийшла или в дві тисячі двадцять третьому кінці, или вона дві тисячі двадцять четвертого года. Підскажіть мені, напишіть в коментарях. Е, ставимо лайкусик, підписуємось на канал, пишемо коментарі. Ахуєнна пісня. <laughs> Блядь. Зараз будемо перевіряти, я вже обучення пройшов. Вона щось наподобі. А, і грав ще я поняв. Це, навірно, розробник ігри е, The Walking з- про зомбі. Я їбену теж. Хто їбену, бачили обзори. Коротше, я її грав теж. Це тільки він создав як будто не Counter-Strike, не Standoff, а ну там якийсь режим, як в Call of Duty, типу, на більше убійств, количество, ще щось такого, буцімто виходить. Так, плюшечки пособираємо. Тут сразу за перший, е, цей, за, за перву, за перший обучення, коротше. За обучення дається чувачок. Опа, я ще не повністю, бачите, як пройшов. Типа валися, стріляюся, блін, зараз будемо перевіряти, що мені треба, улучшити його, чи що, ні? На що він нам треба, не улучшаємо. А, во, мені нового чувачка якогось дали. З діглом. Так, улучшимо його. Не знаю, бля, игрушечка вроде бы така, блядь, я там так. Мені понравилось. <laughs> Така, я там так, блядь, мені понравилось. Короче, пацанюри, блядь. Що говорити, надо вже і грати, блядь, давайте зараз улучшаю, блядь, на всі гроші улучшив, сука, запиздівся, блядь. <laughs> Пацани, короче, все, перейдемо зараз в карточку, заходимо, залітаємо, вже в карточки зустрінемось. Опа, що? Банк Хейст якийсь. Я не знаю, я, тут нема українського, жалко, не руського, не українського язика. Тут поки по-англійськи. Игрушка, походу, вийшла недавно. Я нічого не читав про неї. Опа, снайперка. Ніхуя. Давайте снайперку <clears throat> попробуємо. На-на. І така, типа, бігаєш, на-на.
На. На, на. Башні, башні, бля. Отриваємо. Ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, бля. Пацани, я що, блядь, бронірований чи що? Чом? Оу, що за лаг пошов? А, вона з інтернетом, кстати, пацани. Бля. Так, ми в банкові, ага, ми в банкові, пацанюри. Ми в банкові, що ми маємо зробити? Просто їх ібенити? Ух! Щось вони легенькі, це я нача... Ого. Так, не подлагуй. На, допоміг. По... Бігає він тут так прикольно, фш, вітер аж пизду. Так, перезарядочку. Бітою можна, давайте бітою зараз. Фу, сюди на. Певна, на. На, на. На, на. Бітою тут побігаю. Ага. Що нам робити? Що нам робити? Просто валити їх? Да, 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 походу, на. Победа, блядь, Вікторія. Ну, це первоначальні, походу, цей. Первоначальні раунди, вони легенькі, походу. Бо я перший уровень там чи другий. Музяка, блядь. Тут зачетна музяка. Ту-ту-туру, ту-туру. Ви чуєте, да? Аж хочеться зажигати, блядь.
Do you enjoy Polygon Arena?
О!
Rate us.
Петушок, Андрюшечка, блядь, Індіфай, хто його знає, на такого, блядь, блогера, блядь, ютубера, ютубера, блядь. <laughs> Він даже тут є, блядь, везде, да. Так, нахуй. Наверное, поебеному, блядь. Відкриваємо сундучки, всякі плюшечки, улучшення. Короче, тут, блядь, опа, алмазний сундук, що мені... Опа. Снайперка, дробовик, получается. Опа. Опа, плюс штук косарна. Де? А, вот нажимаємо, пацанюри, вверху. Кубки над чоловічком. Ми нажимаємо сюди. Тут теж плюшечки можна пособирати. Це як типа Battle Pass чи щось того. Тропх, якийсь тропх е, раут. Ра... Хуй на те, извиняюсь за цей свій, блядь. Е, англійський язик. Єбать тут сундуків первоначальних уровнів. Ціла куча сундучків. Ми відкриваємо всі. Так, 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 так. Можна за відос подивитися. Нам це не потрібно. Полетіли в следующу каточку.
Тут інша якась мелодія. Бля, ну така игрушечка. Надо резкость настроїти. Так, щоб інтернет тільки, блядь, обратно. Опа, з діглом давайте, на. Опа. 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 О, опа. Опа. Опа, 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 тихо. Якийсь він не косий не попадає. Опа, петушок. Петушок я можу забрати? Блядь, не можу петушка забрати. Де вони? Де вони, пацанюри, де? Стрибок, на. Опа. О, ти шо, хуєм бігає, блядь, він біля мене, блядь. Чертіла, блядь. Чертіла моя, на, на. Бемна, бемна. Снайпер, блядь. Опа, снайпер не снайпер больше. Тут ракети можна пускати. У-у-у, бемна. Бемна. Блядь, тут даже лучше, ніж в стендофі дігла стріляти, блядь. В стендофі я вообще, блядь, дігла не вмію стріляти. Тут та така. У, не біжи до мене, блядь. Не лякай мене. Сюди йдіть нах. Хто там? Хто там на? Ти следующий. Пацанюри! Пацанюри, дівчулі. Ова! Щось він тормозить. Щось вони тормозять. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. На, дробовика. Щось в мене, блядь, тисячу хп, нахуй. Я що, блядь, термінатор, мені хватить, блядь, два хп, на. Бем, на, перестрибну. Опа, опа. Короче, я тут всегда буду победителем, походу, пацанюри. Victory. Я не знаю, чи тут є інші режими. Пацанюри, сьогодні ще, походу, буде обзор, ой, обзорчик говорю. Сьогодні ще... Сьогодні ще буде, буде... Буду знімати красаут. Що це таке? Ну, на, а, ясно. Блять, як закрити ці... О, вот, закрив. Красаута сьогодні ще поснімаю, походу. Е, так, так, так. Все, забрали. Тут ще є якісь режими, я не знаю. Хто знає про цю ігрушку, хто її і грає. Коротше, говоріть мені, говоріть, бе, пишіть коментарі. А ми будемо їх, блядь, натягувати в попочку. Дігл, блядь, Дігл тут мені нравится. Дігл саме лучше. Ууу, на. Хедшот. Хто там на? А, а. Можна так ще прицелюватись. Оп. Тільки в прицелі щось, блядь, різкості мені не хватає.
Давай, давай, давай. Ты следующий, следующий, блядь. Следующий, опа. Следующий, блядь. Следующий, следующий. Скину дрочери, членососери. Бэм, на. Прикольно, блядь. Бэм, на. О, лошадь якась. Еee, блядь, лошадь, да. Це масочки, походу, да, блядь? А я можу... Ого, можу даже через забор перестрибнути. Пацанюри! Опа, де ще? Блядь. Яка зачетна игрушечка. Діглом, я тут король дігла, блядь. Король дігла! Блядь, дай тебе нікогось бити на. Опа. Опа. Мега килл. Бэм, на. Вікторі. Быстро така каточка просто, блядь, я вообще, на. Бля. Пупсички, мої пупсички. Дякую за те, що... Блядь, ну ця песенка, блядь, розслабляє аж. Що, я не можу забрати, блядь, свої плюшечки? Так, давайте без цих реклам, ага, погнали далі, нахуй. Слідущу сразу ще одну каточку зарубимося, щось воно дуже налегке йде. Кому буде подобатися, коротше, будемо продовжати, будемо улучшатися ігрушечки, дійдемо до таких, щоб мене вже в повичку натягували, а не я всіх до таких уровнів. Хто хоче побачити, щоб мене як в попочку будуть натягувати? Хо-хо-хо. Дід Мороз. Оу-оу-оу-оу. Снайпер, снайпер, снайперин. Хо-хо-хо. Опа, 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 є, хо-хо-хо, опа, оп. Що я не, е, що я не можу? Що то, типа, що тут є така тема дальність вистріла? На. Блядь, тут вообще нахуй, блядь. Я, блядь, тут нахуй профі, блядь. Ух! Мені це подобається, нахуй. Ви бачите, як я тут так дігла, блядь, бошки їбану, нахуй. Так ніколи не грав, блядь. Стрілялки, блядь, ні, ну. Ну, нахуй, іди, іди, блядь. Ти його будеш ще три роки їбанути, так. Так, так, сховаємося. Оп. Давай, давай. <gasps> Ззаді, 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 де? Де нахуй? Ай, ззаді, нахуй, ще один. Пер... Ой-ой-ой, ой-ой-ой. О, ти що нахуй, охує? Єбать, тут що, я все в голову попадаю, чи це мені кажеться, нахуй? Бем, на. Е? Віктор, интересно, тут скінчики якісь є? Прикольні, блін, на оружие. Тут, ого, Лего якийсь, блядь, Лега, короче, блядь, <laughs> пацани, блядь, нахуй, запутався.
А, The Walking про зомбі я грав, я розказував чи не розказував, я вже забувся. Де хрестик, блядь? А, о, з цієї вже сторони нажати. Це, мабуть, той самий розробник, коротше, создав цю ігру. Ну, ігрушечка така прикольна, блядь. На позитив, мені подобається. Бем, штуку забираємо. Давайте. Бабла, коротше, ми косимо в цій ігрушечки первоначальних уровнів. Повні кармани, бля. Полнейшие карманы. У нас полнейшие карманы. Еу. І хто це? Що це? Опа, юзішечка випала. Ту-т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 у. М-м-м-м-м-м. Давай ще п'ять алмазиків заберемо. І що я маю, що я можу, що це? Я можу типа якось вибрати собі, виграти. Так, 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 так. Можу улучшити. Юзішки. О, вау, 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 вау. А, це мені накупляти що? А, чи я можу встановити? Ей! Що я нажав? Як я в катку зайшов? Це якась нова цей місія? Що тут робити? Фіг його знати, по-англійськи не шарю, пацанюри. Воу-воу-воу-воу-воу. Це що, я в тренировочку зайшов чи що? Да, тут є тренировочка, ніхуя себе. Бля, нахуй. Та я тут, а, опа, опа, опа. Чи що це ти? Давай, давай. Да, да. Да, да. Так. На... Само наводиться, пацани, дивіться. Опа, само наводиться. Опа. Я даже не наводюся, воно само. Опа. Опа, блядь. Победитель пожизненно. Так. На, я не хотів тренировочку. Так, як мені взяти цю пімпочку собі? Можна її взяти? На матч. Це на один матч можна її взяти? Блядь, похуй. А це можна взяти? Як її взяти? Ну давайте відо... Е, я на паузу, я відос подивлюсь. Коротше, не знаю, що я зробив. Що я зробив, не знаю. Коротше, все. Так. Тіпуру ми можемо взяти чи не можемо? Чи все купляти, походу. Все, коротше, на. Виходимо. Виходимо, заходимо в каточку, залітаємо, залітаємо. О, бем. Фібе, фібе, фібе.
Блядь, які в мене емоції пруть нахуй. Аж хочеться крикнути «Іу, нахуй». <laughs> Пацанюри, блядь, лайкусик, лайкусик, прожимаємо, блядь. Опа, пімпочка в мене ця, да? Це ця пімпочка? Опа. Да, ця пімпочка, походу. <gasps> Я дровосек, нахуй, я местный дровосек, нахуй. Він хоче мене в'їбати. Перший, хто мене убив. Я бачу, тут сложність підвищається, давай, нахуй. Опа, на. О-о-о-о-о. Нихуя себе, петушера? Петушара, блядь, петушера, нахуй. Петушера, блядь. Ну окей, нахуй, калаш вделано. Опа, папа. Опа, папа. Нихуя себе, тут петушери. Петушера мене. Опа, на. Тихо, блядь. Диви. Шо, блядь? Дійшов я все-таки до сложного уровня, пацанюри. Ви бачите, що тут робиться, нахуй? Я понял, блядь, снайперка вделана. Опа, на. Не хочете по-хорошому, будемо по-плохому, блядь. Ми маємо виграти, пацани, а ми так виіграємо. Опа-па. Так, де? Де петушера? А, а, блядь, резкості не хватає для цієї снайперки. Дайте мені резкості більше. Де на? Оце? Да, ага, ми ще навіть не настроїли. Не настроїли. Короче, не знайшов я, е. Пацани, сорян, в мене вийшли неполадки там з цим. Записью, щось зупинилась запись, я, я пропав, коротше, від вас. І, та і зараз я продовжу, давайте, пацани, продовжимо. Бля, сорян, сорян, пацани, не хотів, я пропав, блядь. Ой-ой-ой, а це ми можемо, ага, вот, опа, пем-пем. Сюди у нас бронік тепер є. Це що, це можна ж якесь ночне видіння, тут можна... Мощний бронік. Окей, так. Так, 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 дай-ка так. Калашика нашого улучшити. Плюшку цю на, плюшечку, снайперочку. Снайперочку, снайперочку вообще улучшаем на всю, на, на всі гроші, блядь. Если гуляем, то гуляем на всі гроші. Так. Пем-пем-перем, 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 пем-пем-перем. Залітаємо в каточку ще одну. Мене там почали їбанити, коротше, і в мене, блядь, запись призупинилася, пацані, вже сорян. Я не... І це капець. Я не знаю чого. Призупинили запись. Я вас потеряв з вами связь. Ти, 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 ти. Ти зараз провіримо. А ну там так, так валили пацанюри, я аж охренел. Де, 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 де? Хто, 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 хто? Де, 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 де? Сюда, сюда, сюда. Ще, ще, ще. Опа. Ого. Шо, шо, блядь? Шо на?
Говорив, і це легко, блядь, говорив. Пацани, оказується, тут не дуже так легко, як я думав. Ой-ой. Ого, блядь. Ой-ой. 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 Боляче, блядь. Ой, в смысле, я в нього стрельну. Ну я його не можу вбити, він не якийсь доктор, блядь. Диви, блядь. Хто ти нахуй? Воїн, блядь. Хто ти? Воїн, воїн, блядь. Хто ти нахуй? Ой-ой-ой. Тихо! Тихо! Сука, тихо, блядь, сказав кому тихо. Давайте, блядь, сюди, блядь. Розізлили мене нахуй. Ч-ч-ч, тихо. Ну, а чо не... Е, не придумана ігра трошечки. Через це, блядь, не хотіло ловити його голову, блядь. А це воно кумедне. Через вузика та на, на. Опа. Ми маємо виграти, пацани, маємо виграти. Опа, єсть. Чердак зняв. Чердак, чердак. Опа, ще один чердак мінус. Два чердака мінус. Перезарядочка. Ховаємося. Біжить до нас тип. Беремо дігл. Дігл діло. Дігл діло. Доганяй. Єбень. Цього ракетою. Бем на. Цього ракетою. Цього доганяй. Блядь, це вже наш. Опа. Ой. Е-е, пацанюра, блядь. Ти що ти там? Фу. Ой-ой-ой, з одної плюшки, ти що гониш на? Що в тебе за снайпер, блядь? Це я лох, коротше, якийсь на проти них вже. На, на, хедшот. Ой-ой-ой, летить! Летить! Фух. Фу-фу-фу. Сховалися, пацани. Ой-ой-ой, ай! Вирубив мене. З калашика. Ну тут вже покрепше, покрепше, мені вже це подобатись починає. Що це літає? Що це робиться на? Дай, дай пройти. Блядь, гранату в себе кинув, їбать копать. В смислі не можу стріляти? Я не можу стріляти. Чого? Давай діглана. Диви, не можу стріляти, не достає, блядь, мій калаш. Гімно мій калаш, блядь. Гімніще. Гімніще, блядь, а не калаш, нахуй. Дайте пройти, блядь. Я злий, нахуй. Калаш гімно настояще, блядь. Гімно, блядь. А не калаш, гімно. Пізда, проїбали. Перший раз в цій ігрі проїбав. Я даже не на третьому. Я вообще, блядь, лох був. Конечно. Щось вообще несправедливо ця ігра. Я думав, все буде чітко, блядь, а оказується вже такий сложний, сразу так сложних під, під мене підібрали, я що, блядь, тут вам, на. Професіонал зайшов перший раз, блядь, в ігру. Що ржеш, на? <laughs> Пацанюра, блядь, чули цей сміх там? <laughs> Сука, блядь.
Ого, рипачок такий. Ревете що там він співає, блядь? Йдемо ще в каточку, блядь. Піздець якийсь понижен, блядь. Будемо іванити, мені подобалась ігрушка. Будете лайкусики ставити, будете коментарі писати, продовжати чи не продовжати, но я її все одно буду знімати, вилажувати. Мені понравилась ігрушечка. Блядь. О! Пацани! Я не хотів! Ой. Я не хотів! Я не хотів! Я не хотів! Я не хотів, я не хотів, я не хотів. Не місіл, не місіл, не місіл. Если хочеш добре как, не забудь про дуфалак. Так, це я вже, блядь, рекламірую таблетки, нахуй. <laughs> Пацанюри. Если хочеш добре как, не забудь про дуфалак. Пем-пем-пем-пем-пем. На-на. Золота голова. На-на. Золота голова, золота. Бем. Ні, тут полегші попали, слава Богу. Давай, давай. Бем. Перезарядочка. Опа. Чилим, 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 мы сегодня чилим. Оп. А ш... А шо воно, блядь? Ге? А так можна було, типа, я когось вбив чи що? Бем. Блядь. Які... Бем. Що такое? Що такое? Тихо, тихо, тише, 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 тише. Опа. Опа. Есть. Victory. Victory. Yeah. <laughs> Yeah, блядь, говорю, сука, дебил. <laughs> Yeah, блядь. Yeah, батька. У, підняли уровень, да? Хто я там на? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Блядь, не знаю, чи є мультиплеєр в цій ігрі. Ну, зачетно. Да, є, пацанюри. Хто грає цю ігрушечку бистренько чи качаємо? Вона не багато займає, там двісті мегабайт з чимось. Це мені рекламка випала, я дивився відосики, там чи робив відосики, я не пам'ятаю, і рекламка мені випала в програмі моїй, коротше. Я вирішив її скачати, поставив на закачку. Поставив на закачку, коротше, скачав собі її. І не пожалів, що скачав, прикольна така, бля, весела ігрушечка. Хто її грає, хто на мене підписаний, чи хто не грає, качайте, бля, може вместе порубати, прикольно, весело, блядь, время проводити даже. Интересна тема. Так. Ти матч, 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 ті, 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 ма. Оп, в смысле? Сюди йди. Петушила, нахуй. Петушила сюди.
Пізда мені тут. Ой, блядь, нахуй, блядь. Єбулу закрий, блядь. Вукає він мені, блядь. Зараз повукає. Тут мощила, тут мощні пацани грають, а я, блядь, тут... Сука, підійшов до гран... Лови нахуй в ответку, блядь. Ахує, пацани. То я вже не можу, в мене просто вже пукан реве, і я вже мати починаю говорити, як бачите. Опа, мінус башка, мінус башка, дай пирожки. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Па-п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 а, опа-па, опа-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 па. Блять, граната не туда полетіла. Извиняюсь. У! Єбать їх там толпіща. Дено, давай мені дробовика на. Може, дробовиком їх легше буде вбивати цією плюшечкою мою. Бем-бем-бем-бем, доганяємо, доганяємо, пацанюра, доганяємо. Ви мене не бачите. Ой! Е, не бачив мене. Пацанюра ще один, а наш же його ліквідірував. Пем. Єбать, оця машина, бачила? Я три пулі в нього, а, конечно, у нього бронік якийсь там мощний, чи що. Прикольно, ну тип вже улучшений просто, вже поіграв в ігрушечку не один день. Бачите, проіграли, от попадаються, буває, мощні типи, треба прокачуватись і їх в попочку натягувати всіх, коротше. Ігрушечка цікава. Пацани, кому було цікаво, з вами був Френк. Ставимо лайк, пишемо коментарі, будемо продовжати. З вами був Френк на каналі Frenk_Go. Так. Лайкусики, коментарі, быстренько, быстренько. Всім пока-пока.